Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, цього лютневого дня. Сьогодні 13 лютого. Як ви бачите, добігає середини останній місяць зими. І зима хотіла нагадати про себе, що вона таки є в Україні і що вона не збирається покидати нас. І у нас морози. Не дивилася на термометр, ну на дворі холодно. Мороз, сонце. Сонячний день, він придає трохи такої собі оптимістичності, але все одно зима є зима. Сірі пастельні тони переважають. Я ось зараз прийшла на город до нас. Ой, і все тут таке собі сумне. Чекає весни, чекає нас. Вітер поскидав шифер, он бачу. Ну, в общем, безобразие. Хочеться, звичайно, весни, хочеться радості, хочеться тепла, хочеться співу птахів. Це мені так хочеться, думаю, і вам. Але, мабуть, на все свій час. Не мабуть, а так воно і є. Тож будемо чекати смиренно з вами і весни, і тепла, і перемоги. Милі мої, в цей зимній день хочу вам побажати здоров'я, хочу вам побажати весни в душі, радості в серці. Нехай в ваших домах, в ваших сім'ях буде все благополучно. Тож, далі будемо гуляти з Лірою. Можливо, ще і вам щось покажу, якщо буде щось цікаве. У нас інколи пролітають лебеді, інколи пробігають лисички, зайці. Ну і тут були в гостях зайці, бо погризли кору на молоденькій яблунці. То я обов'язково включусь. Ну, а поки будемо гуляти з Лірою. Ліра сіла і смиренно сидить. Вона дуже рада, бо їй не часто випадає прогулянки такі. То втомлюся, то роботи багато всякої. А от сьогодні вибралася. Вибралася і сижу під вербою. Не хочеться нікуди йти. Бачите, яка вона вже вигналась, велика, висока. Верби взагалі швидко ростуть. Вон там сонечко проглядує.
із-за гілок. Але так хочеться, щоб уже співали пташки, щоб летіли ключі весняні. А тут тобі арктичне повітря завітало. І на наступному тижні теж обіцяють зниження температури. І навіть сніг. Бачите, слово «навіть». <laughs> Господи, дивилася вчора фотографії. Фотографії за, ну, це були 80-ті. І от на нашій вулиці такі кучугури снігу, що, ну, майже в мій ріст ті кучугури. А зараз взагалі нема снігу, взагалі. Зовсім, зовсім відкрита земля. Ну от, з одної сторони легше ходить, не слизько, ноги не мокрі. А з іншого боку, мало вологи. І коли подумаєш про те, як воно буде влітку, то, звичайно, при наших високих температурах, які бувають влітку, перспектива з водою, мабуть, буде не дуже. Ну, ось так. Ну, ось така у нас верба, така у нас лавочка, яку зробив чоловік декілька років назад. Лавочка для відпочинку і влітку, і зимою, коли ми приходимо. Ідемо далі гуляти. Гуляти нашими дорогами, за городами. Ну, от ми і завершили свою прогулянку з Лєрою. Далеко не ходили, ходили на город і прийшли до нас в садочок. Перед нами термометр. Давайте подивимося, що він показує. Правда, сюди зараз повернулося сонце, не буде правильно показувати. Да, зараз плюсова, але із-за того, що сонечко повернулося. Ну, мені говорили сьогодні колеги, що було мінус 16. Так що не знаю, що там було в нас, не можу сказати, але у нас тут в Бучанському районі була така низька температура. Тому все причаїлося і тихенько собі жде тепла. Ось перед вами магнолія. Пройдемося по садочку, як не пройтися. Скучила я вже за ним.
Пуп'янки у магнолії, бачите, скільки обіцяє цвісти. Ми були в лісі на минулому тижні, в неділю, здається. Трошки нагребли голок соснових яглиці. І шишками, з листочками. Ось я під магнолію вкинула, бо вона любить кислий ґрунт. Під волотисту гортензію положила. Ну, а то основне положила під рододендрон і азалій. Ну, ось так. Ще треба буде привезти, бо на всіх же ж не хватило. Ну, ось тут трошки чисто символічно кинула. Це фантом. Бачите, бадан на морозі, як полягав. І медуниця лежить вся. А от юки, вони зеленіють і стрімко здіймаються вгору. Лаванда сизими своїми листочками прикрашає сад. Ну і поодинокі ягоди барбарису червоніють, неначе корали, неначе прикраси водів цей кущик на себе. Ну, ось так в садочку, ось так по-зимньому. Отак по-зимньому в нашому садочку. Під тардіву теж положила опаду із сосни, соснового опаду. Ось, бачите. Ну, а тут магонія. Вона випустила суцвіття, обіцяє цвісти. Цьому кущику це вже другу зиму він у нас. І туйка. Gold Globe, здається, так називається. Ну, ось іще один кущ. Це Limelight, вкритий теж яглицею, опадом із сосни. Ну, і такий досить таки високий, його треба буде ще трохи поправити, обрізку, позабирати тут лишні гілки, бо я так трохи обрізала, але не до кінця. Ну і морозник повитикав пуп'янки свої. Ось один кущ виліз з пуп'яночкою, другий он там, а третій без. В третього я не бачу, щоб цвіт був. Ну і там далі теж є таке.
Пуп'янки морозника. Ось тут, наприклад. Да? Бачите, чимало так. Листочком накриємо його, щоб не так холодно було. Ось іще вилазять пуп'янки з землі. Ну і там ще один морозник, там я не бачу. Гортензії широколисті вкриті ось так, як завжди я вкриваю. Такими мішками з-під цукру чи з-під чого вони там ті мішки, неважливо. Але отак от вони вкриті. Агроволокном укрита брайт, широколиста гортензія. Кицька Марта хоче в хату, жде, поки я буду йти, і вона піде. Безукорізненно виглядають хвойники. Вони просто прекрасні. Зараз, тоді, коли немає зелені в саду практично, вони просто вау. Особливо оця ялиця, ой, особливо вона мені подобається. Останній рік вона так пішла в ріст, така красуня стала. І сусідка її теж. На жаль, не знаю назви, садила дуже давно. І тоді я не записала десь чи записала, ну вже зараз не знаю, де його шукати. Давайте пройдемо, подивимося рододендрон і азалії. Тут іще не обрізані троянди, немає у мене зараз натхнення цим займатися на морозі. Колись, як потепліє, ще час вроді є. А от рододендрон і азалії я все-таки накрила. Ви знаєте, у минулу неділю це ж приїхали з лісу, привезли два мішки оцього хвойного опаду. Бачите, там він виглядає. І я тут же ввечері прикрила ґрунт цим хвойним опадом. І було вільне агроволокно, я накрила рододендрон і дві азалії, які пересадила. Пересаджені рослини, вони ж не прижилися ще так, як слід. І тому я дуже переживаю за них, як вони перезимують цю зиму. Вирішили з чоловіком, що не треба іспитувати судьбу, як то кажуть, і накинули ми оце агроволокно.
Ну, тут я його ось цим шлангом просто приложила, бо вже я втомилася тоді, не хотілося мені там щось придумувати. А з тої сторони просто такими от камінчиками декоративними. Ну і так воно там зимує. Ну, все-таки ці рослини, вони не люблять морозу, тим більше такої сухого морозу, такого зі суші, без снігу, без нічого. От. Ну, будемо надіятися, що це ненадовго, що все-таки попустить, як то кажуть, і буде тепліше. Сонечко вже набагато вище. Ви знаєте, я вчора звернула увагу. Вчора на дворі не була, щось робила в приміщенні і так глянула в вікно, ого, дивлюся, наскільки воно вище. Воно було над дахом оцього гаража сусідського. А це вже високо. І це говорить про те, що весна не за горами. Скоро прийде і радість, радість буде. Так, намічається ще одна робота – це дати нашим пернатим їсти, бо вже вони все виїли, визбирали. Ну, отак лаванда виглядає. Ось тут протикаються крокуси, я бачу. Отож тепло було, і вони всі носики свої зелені повитикали з землі. Ось такі носики гарненькі. І там, може, ще десь є. А тут, ви бачите, чебрець. Чебрець треба було б теж прикрити, бо він так на вісу тут висить. Як він на землі лежить, то йому нічого. А як він отак висить, то я не знаю, але вже ж не прикрила. Що вже буде? Так, навірно. Ну, а на вікні, як ви бачите, тропічний рай. І дендробіум квітує, і орхідеї квітують. Просто літо, просто тропіки на вікні. Красуні орхідеї скрашують наше повсякденне життя. Дуже люблю рослини, які не листопадні, які не скидають свої листочки. Ось перед вами бруслина. Вона може поплестись на стінку, дуже б хотілося цього. От. І отаким суцільним зеленим ковриком вкрити. Ну, будемо бачити, як буде далі, поки вона ще мала. Коніка наша нарощує гілочки, але так не зовсім рівномірно, бо з цієї сторони тінь. Обрізана анабель стоїть, як ви бачите, оцей всей масив зараз уже виглядає отак після обрізки. А тут знову ж таки бруслину я посадила біля цього пенька, щоб вона на пеньок поплелась. Ну, а там будемо бачити, чи захоче вона плести, чи не захоче.
Ну, ось так деревоподібна Анабель виглядає. Деревоподібна гортензія Анабель. А ось перед вами вже обрізаний кущ виткої троянди Шнеєвітхен або айсберг. Вона досить таки висока і досить, бачите, які товсті пагони в неї є вже гілки. Біля неї етюд, а етюд я не достала аж вверху. Треба буде взяти драбину, щоб туди залізти. І знову різновидність бруслини. Ось вона біля яблуні. Ось тут внизу, ви бачите, іншого кольору. Хотілося б мені, щоб поплелась вона по яблуні. Ну, будемо бачити. Ну і в мене ще від сусіда перебрався до мене плющ, заполонив частину території під гортензіями. Мені це подобається, нехай собі росте. Тут ще посходять хости, їх тут у мене багато, вони в тіні полюбляють рости. Ну і зазеленіє влітку. Ну, а зараз поки що отак. Отак, як буває взимку. Хотілося б, звичайно, <laughs> щоб уже літо-літо, весна-весна, але ж ні. Все свою чергу знає і прийде вчасно. Ну, ось в цьому місці, бачите, теж посходили крокуси. Раз, два. Це в цьому році я купувала якісь сортові, вже не пам'ятаю, які тут. Тут і тюльпани, і нарциси посаджені, і гіацинти. Ну, буду надіятися, що зійдуть. Гейхери. Поміж кущів це живцьовані гортензії волотисті. Оце поларбір і поряд з ним фантом, а там іще є ваніла фрайзі. Ну, там ваніли тільки один, ось, бачите, одна гілочка. Вона не так бурно росте. Ну і подивіться, які тюльпани вже ось вони тут поховалися за вербенником копійчатим. Ось він. І ось тут тюльпанчики, бачите, ось вони хороші.
І там далі теж я бачила, посходили. Тут я посадила первоцвіт, ну його не видно ще. От так у мене в садочку. Чекаю, чекаю, що все цвістиме. І скоро прийде весна. Хотілося б, щоб скоріше. Нетерпеливі ми, я нетерпелива. Може, ви терпеливіші, але мені так уже хочеться тепла. Форзиція ось тут. І он іще різновидність плюща, який я не пам'ятаю, де вже й купувала. Чи виписувала його. Він інший. Він тут декілька видів, але от бачите, які красиві, насичені листки. Із такими прожилками красивими. Дуже гарний плющ, дуже гарний. Ну і форзиція ось така. Ну, а це наше ПВО. Бачите, як вони черешню охороняють. Да, це наше ПВО. Шпаки їх уважають. І оце тут засяде в листі, як черешня уже спіє. Шпак тільки сяде, вона таки плих. Ох, ті шпаки летять, да чирікають, да втікають. І щось ото почвирчали між собою і дали спокій. І черешня була. Ну, так от. Дорогі мої, у мене в садочку поспілкувалася з вами, відпочила і стало легше на душі. Бо таке відбувається в країні, що важко просто, важко. Всім вам бажаю мирного неба над головою. Бажаю вам любові в житті вашому побільше. Бажаю вам щастя і здоров'я. Нехай душа ваша буде спокійна, сон міцний і ніщо його не порушить. Нехай буде все добре у нас, в українців, і всіх людей, які того варті. Дорогі мої, на цьому буду закінчувати. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму ще зимньому саду.
Підписуйтесь, хто ще не підписавтесь, не забудьте поставити уподобайку, напишіть свої роздуми, розкажіть, як ви сприймаєте все те, що відбувається, чи ждете весну, які у вас сади, як у вас зимують рододендрони і азалії, ну і все, що у вас на душі. Дякую вам всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.